Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні у нас неділя, ще дев'яти ранку нема, люди сходяться пізніше на базар. Я зайшов зі сторони епіцентра, о, і прямую до себе. Тут ось вже люди повикладали продукти, там якісь закрутки в баночках. О, такі. Ну, ще мало, ще мало, ще дев'яти годин ранку немає. Ще, бачите, пусто. Десь годин в десять так вже буде заповнено все. О, буде заповнено годин десять. Там дядько інструмент повикладав. Тут ось інструмент. Вон тиски такі слесарні хороші. О.
Чи сковородку?
Інструментів багато. І хороші. Ще совка. Качественні, короче. В общем, железа, железа хватає. Тут посуд. Можна знайти якусь кришку, кому якісь треба. Ось підійшли до пана Ігоря. Добрий день.
Добрий день. Угу, нам дякую.
Ігор, як завжди, на...
Ні, він поїхав, він поїхав додому, бо я телефон забула.
Ні... А? А, так а наш один телефон є, то наш телефон. Понятно. Ну, у нього тут в Ігоря, як завжди, повно сверла на будь-який смак. Надфільки ось з алмазним напиленням теж. А, ну тут дуже багато всього. Ось хороші напільнички, можна навіть брати, дивіться. Напільничок і можна таку шваєчку, там ось три міліметри. Беріть, отковуйте і робіть такий ножик. Кругленькі ось напільнички дуже гарні.
Добрий день. Ось біти двосторонні, Германія, от у Ігоря є. Біти в нього є, от. Хороші, бачите? На любий, на любий болтик різні, от і під шестиграннички там. О. Інтересно, інтересно. А ці напільники по чому?
По тридцять.
тридцять, от, пожалуйста. Можна робити навіть ножик по тридцять, да. Ось якийсь агрегат, видно, якась лебедка. О. Це якась техніка, мікроскопи які-то. Так що отак от. Тут багато всякого. Всякого, всякого, всякого. Ось напільники, це, мабуть, по дереву. Ні, по металу. Вже з ручечками хороші, пожалуйста. Ось круглих повно, можна на вибор. На вибор брати що завгодно. Тобто це треба стоять, кому що треба. І шукати. І шукати. Вон такі штангелі. О, це для фрезеровщиків, токарів такі висоту мірять. Хороші розточники такими користуються. Ось плашок повно. О, ну, а це конуса теж до токарних. Так що отак от. Маємо, що маємо. А ми підемо далі. Противогази кому треба. Пластиночки. Ну, люди тільки розкладаються. Це такі інтересні буси, все. Люди тільки розкладаються. Тут посуд. А, кришки ось зазвичай б'ються, то можна знайти розмір. А, самому треба, я ніяк забуваюся знайти розмір. Поміряти на, на сковородку, от, та купити кришку. А, тут ось посуд у нас. Тут опять железо.
О, вже харчевня відкрилася. Іде нарізка, нарізка шашлику. О, чоловік сидить, нарізає. Казан стоїть уже, буде плов. О. Бачите, ще нема, нема нікого. Вон вдалечині ще пан Валентин розкладається. О. Ну, я приїхав раніше, бо треба м'яско кусочок купити, бо вже закінчується. Все-таки це смачніше, ніж в магазині. Ось пан Валентин викладає посуд, у нього тут все є. І казани, і каструлі, ну все для туризму. Нержавіючі мисочки, все є тут. Підемо далі, там продукти, хімія. Тут ось різні цяці. А ми йдемо далі. Вон бусик стоїть. Нам надо м'ясо. Нам надо м'ясо. О! Ось підійшов до м'яска. Добрий день.
Добрий день.
М'яска прикуплю у вас. Давайте. Так що, кому треба м'яско, приходимо і купляємо. Чим пораньше, тим краще. Хто рано прийш...
Дякую, гарного дня.
Хто рано встає, тому Бог подає. Ото. І ось і щока ж хороша, да?
Угу.
А може мені ще кусок щоки, га?
Дивіться.
А ну з тої сторони оцей кусок. Блін, ага.
Оце більше?
Хороша, конечно. Може, давайте, наверное, так половинку його.
Давайте.
Куплю ще щоки. Ну, ще. Проходимо розборку. Тут радіодеталі. О. Можна знайти радіодеталі, там якісь комп'ютери. Ну, в общем, все можна знайти по електриці. Тут підходимо ще до колеги, до Колі. У нього хрусталі блистять, свіркає все. Добрий день. Коля пішов, Коля пішов в поход, да? Ага. Все свіркає, все красиво. Кому треба знайти хрусталики, будь ласка, підходимо. І в нього все є. На подарки. О, ось який, дивіться, який козак, який козарлюга. Я вже такий бачив, а це взагалі такий здоровенний. От скільки такий? П'ять тисяч. О, бачите, який козак. Так що можна до Колі підійти і такого козака. В нього з'являються інтересні речі. О. Кожний раз що то новеньке в нього тут появляється. О, яка тарілочка ось така, ця декоративна, от, з такою пташечкою. О. Статуйки красиві. О.
Отак от. А тут посуд, ось подивіться, який білесенький, гарнесенький. О, а ми вже підходимо до свого місця призначення. Вже тут у мене більше стають, розкладаються. О. Люди потрошку вже сходяться, я вже розіклався. Свої цяцьки. Ось такі. Хто не бачив, ось такі. Мангальчики шикарні. Железо, як завжди. Все на месте. Такі причандали на месте всі. Ну, ще додавались в мене такі бойові сокирки. От такі три штуки додавались. Такі бородачі, так називаємо. Ну, основ, в основному все, все, все то саме. Все то саме. Пані Марина, добрий день. Розставляється. Ну, ще ранок, ще всі в'яли, в'яли ото. О, так що годин до десяти вже буде трошки більше продавців, будуть рухатися покупці. Все, от уже заїхав додому, така жара, так пече, що прямо неможливо. О. Люди по базарі ходили не дуже активно. О. Прямо ходять так вялые, як сонні. Прийшов додому, вода тече. В колодязі тече. О, вже третя частина налилася. В таку жару тільки сюди плюхати треба. Охлаждатися. В колодязі повністю висасує, потім виключається, потім знову включається. Коротше. Это буде спасіння. Это буде спасіння. Надо йти в хату, бо аж голова чумная. О, все. Фух, голову так напекло, що дурдом. Надо залягти трохи від, відлежатися. Так що от такий відосик сьогодні я вам засняв. Вам кому сподобалось. Фух. Лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.